Президент Зеленський днями заявив, що перемогою у війні України буде виживання її як незалежної держави. Вперше за дуже-дуже довгий час я з ним повністю згоден. Тому що те, що Україна залишається, це те, на що ні за що не розраховував Путін. І це те, що з дуже великою ймовірністю приведе до загибелі в кінцевому підсумку Російської імперії і до відродження України у її природних кордонах із не лише Кримом і Донбасом, а, можливо, навіть територіями по той бік Азовського моря. Річка Дон, там її околиці і так далі, і тому подібне. Ну і на північ, там Стародубщина за Харківщиною, нинішня Курська, Брянська області. Що це означає, ця заява? Ну, я думаю, він же не просто так це говорив. Ця заява, я думаю, означає в першу чергу те, що починаються, скоріше за все, вже почалися реальні переговори щодо припинення війни. Ну, звичайно, що в реальних домовленостях, які мають привести до припинення війни, ніяких популістичних речей, таких як кава в Ялті, чи там, я не знаю, кава в Донецьку, ще десь там хто може собі надумав, реалізовано бути не може. Там може бути реалізовано максимум те, що ми маємо зараз. Ну, Росія хоче відкусити навіть те, що вона не вхопила. Думаю, це і не вдасться. Можливі якісь обміни територіями. Он Гіркін, їхній терорист, який в тюрмі сидить за те, що Путіна не дуже поважав, вважає, що його цар Путлер може дозріти і до того, що від контрольованої Україною четверті Донбасу, від претензій на цю четверть Донбасу може відмовитися. Ну, десь плюс-мінус щось обміняють, але це реальність. Те, що ми можемо зупинитися по цій лінії, більше нічого відвоювати нереально і не потрібно в нинішніх умовах, тому що це буде коштувати великих життів і може продовжити війну на багато місяців чи навіть і на роки. Це буде коштувати сотні тисяч, якщо не мільйони життів. Війну, очевидно, треба заморожувати. І очевидно, що перемовини Про реальні умови замороження війни, ну, ті умови, де будуть незадоволені і з рашкінської сторони, особливо ультрапатріоти, і з нашої сторони. Буде маса незадоволених. От переговори про заморозку на таких умовах, схоже, таки почались.